Якщо ви завчасно закінчите роботу над тестом, не виходьте з аудиторії до того, як отримаєте відмітку в сертифікаті. Під час виконання тесту просимо дотримуватися тиші та не заважати іншим учасникам.
Тут усе, як у навчальних закладах на волі. Запломбовані конверти, тести, інструктаж, спостерігачі. Про те, що це колонія для неповнолітніх, лише свідчать грати на вікнах, коротко пострижені та в однаковій уніформі випускники, а ще залізна дисципліна.
Безперечно, що є різниця в тому, що тут ми знаємо, що всі випускники будуть, ніхто не запізниться. І от вчора проходило тестування з української мови і літератури, то хотів би відзначити, що вони не просто дисципліновані, але досить непогано працюють.
Хитрувати тут теж нікому не вдається, тому і шпаргалок ніхто заздалегідь не готує.
Абсолютно ні, тому що, можливо, його величність закон спрацьовує і в цьому значенні.
Торік тести незалежного оцінювання склали п'ятеро випускників. Цьогоріч охочих побільшало.
Цього року в нас учнів було 120, 35 випускників. З тих 35 13 добровільно згодилися здавати незалежне оцінювання для того, щоб пізніше вступати в вищі навчальні заклади.
Усі випускники мріють стати студентами вишів.
Після звільнення я хочу вступити в Донецький університет технічний. Ну, спеціальність то поки що секрет. Спочатку треба здати. Планую своє майбутнє добре зробити.
Для багатьох в'язнів перебування у колонії було корисним. Знання здобули і мову державну нарешті вивчили.
Взагалі хочу вступити сам я з Криму до Сімферопольського агротехнічного університету. Ну, це вже коли звільнюсь. Розмовляю вже добре на українській.
Окрім цього, зекономили чималі гроші на репетиторах.
Якщо дійсно на волі є репетитори, батьки наймають, то тут вчителі, можна так сказати, на громадських засадах працюють з ними, тобто по-батьківськи піклуються про хлопців.
Більшість випускників колонії приваблюють технічні спеціальності. Утім, дехто мріє про юриспруденцію. Тож, можливо, серед цих юнаків є й майбутні законодавці. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.